Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть в годину негоди.
Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну.
Красу її вічно зору і народ, і мову, і її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любити Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
То у нас на світі єдина одна постої в солодкому чаї.
Вона у зірках і у вербах, вона і у кожному серці в ударі.
У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі.
Дитячій усмішці, дівочих очах і стягі багатому шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках і дібровах.
У зойках, у тихих хвилях Дніпра, і хмарах отіх пурпурових.
Під гром канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш Вкраїну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, у бою, пісню що лену зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.